Вітаю вас, мої космічні скорпіони! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на листопад місяць. Зараз поговоримо про важливі моменти цього місяця. Він буде трошки легше, ніж жовтень, адже в жовтні в нас було важливі випробування, кармічні випробування, коли був коридор затемнень осінній. Але все ж таки листопад сповнений багатьма аспектами між планетами, які будуть впливати на наше життя. Для тих, хто питає за індивідуальні прогнози, будь ласка, пишіть мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. А взагалі прогнози можете дивитися за своїм сонячним знаком, за знаком, де знаходиться місяць, а також асцендентом. Відслідковуйте, по якому саме знаку вашої натальної карти більше прослідковуються події. Вони можуть переплітатися. Починаючи із 1 по 7 листопада, планета великої відповідальності, законів, порядку, структури, обмежень, Сатурн буде переходити із ретроградного руху в прямий. Але саме в ці дні, початку листопада, він буде стояти, тож ми найбільше будемо відчувати його вплив. Це планета сувора, тому можуть бути затримки, може бути таке, що справи можуть заходити в кут, який пов'язаний із вашим п'ятим сектором. Саме в цьому домі стоїть Сатурн. Це може відображатися подіями, які вже були у вас, починаючи із 17 березня цього року. Адже коли Сатурн проходив при ретроградності, може повертатися і знов чіпляти чутливі точки вашого гороскопу. Але ви ці події вже знаєте, ви з ними вже стикалися, тож ви вже будете знати, як їх врегулювати. Сатурн може давати затримки, які пов'язані із вашим власним бізнесом, із спортивними досягненнями, із відпочинком, можливо. Можливо, трапиться так, що займатися вашим хобі ви зараз не зможете з певних об'єктивних причин. Проте, коли Сатурн попадає в певний сектор, він наділяє нас великою відповідальністю в цій сфері. Тож у вас буде зростати відповідальність, яка пов'язана із вашим бізнесом, із вашими дітками, і вже після 7 числа справи підуть краще, завдяки тому, що ви будете активно прописувати кожний крок до своєї цілі. Ще однією важливою подією листопада є 3 число, це так зване протистояння Юпітера. Коли Сонце буде в опозиції до Юпітеру. Сонце – наша енергія, наше я, а Юпітер – це планета соціальна, планета масштабності, розширення, це планета нашого авторитету. І в цей період нам може не сподобатися той стан речей, який є зараз в соціумі, і нам дуже захочеться проявляти свій власний авторитет. І це буде торкатися секторів першого і сьомого, тобто ви і інші люди, я і мої партнери, як по шлюбу, так і по бізнесу, ви і клієнти.
Це буде велике бажання проявити себе як спеціаліста, як відповідальну людину. Проте тут же можуть бути і різкі зміни планів, адже 4 числа Меркурій, як планета спілкування, всієї паперової справи, недалеких поїздок, мислення, інформації буде в опозиції до Урану, а це планета різких неочікуваних змін, інновацій, революцій, бунтарства. Це можуть бути поломка техніки, аварії на дорогах, тож будьте в період цей уважними. 6 числа на допомогу вам прийде гармонійний аспект між Венерою, планетою малого щастя та взаємовідносин, грошей, і Плутоном, планетою великої відповідальності та трансформації. Це може бути покупка, яка зробить ваше життя краще, принесе вам велике задоволення, або ж це може бути підтримка впливових людей. Це стосується вашого близького оточення та ваших однодумців. 8 листопада Венера переходить в знак свого володіння і попадає в ваш 12-й сектор. Тобто туди, де попадає, куди, в ту сферу, куди попадає Венера, нас чекає успіх. А 12-й сектор – це все, що пов'язано з езотерикою, психологією, таємними знаннями, режимними об'єктами. Це завершальний дім, який пов'язаний із нашим самопізнанням, а також далекими землями і всім невідомим. Це може бути допомога від жінок за кордоном, або ж це сприятливі можливості, які пов'язані із далекими землями або ж з еміграцією. Коли Венера переходить в знак свого володіння, вона проявляє свої найкращі якості, такі як покращення взаємовідносин, зріст фінансів, підвищення своєї самооцінки. 11 листопада Меркурій переходить в ваш другий дім, тож всі думки ваші будуть пов'язані із тим, щоб знайти роботу, наприклад, яка буде давати вам кошти. Або ж це можуть бути зустрічі із важливими людьми, які вам в цьому допоможуть. Або це можуть бути угоди, або ж це можуть бути недалекі переміщення, які будуть сприяти переоцінці ваших цінностей. Це може бути навчання, яке в подальшому буде впливати на ваш рівень заробітку. Ще можна сказати, що Меркурій, він відповідає за лікарів. І другий дім – це дім ресурсів, а здоров'я також ресурси. То ви можете знайти собі гарного лікаря, який допоможе вам підтримувати своє здоров'я в належному стані. 11 листопада буде напружений аспект між Марсом, планетою активних дій, ініціативи, імпульсивності. В напружених аспектах він проявляє ще як і агресивність, та Ураном. Це також планета різких змін, тож можливі аварії, поломки, це можуть бути різкі зміни ваших планів. Це також стосується 7 і 1 секторів, тобто вашого власного я і ваших взаємовідносин з іншими людьми. Проте 12 листопада білий місяць Селена буде переходити у ваш сьомий сектор і давати вам підтримку в сфері, яка пов'язана із вашими партнерами. Це допомога вищих сил. Це може бути розширення вашої клієнтської бази, підписання важливих угод. 13 листопада ми очікуємо новий місяць. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, я обов'язково буду розказувати і про новий місяць, і про повний місяць в листопаді, які це теми будуть вас чіпляти. Наперед забігаючи, скажу, що це буде стосуватися вашого першого сектору, тобто можете прописувати плани на місяць, які будуть пов'язані в першу чергу з вашим здоров'ям, вашим статусом, вашим іміджем. 18 листопада буде новий цикл Марсу, адже Марс цей період буде з'єднуватися із Сонцем, і Сонце буде наділяти його енергію на найближчі 2 роки у вашому першому секторі. У вас буде багато енергії, ви будете дуже активними в прояві свого власного я. 22 числа Сонце буде переходити в знак Стрільця, а 24-го сюди ж буде переходити Марс. І це буде стосуватися вашого другого дому, дому грошей. У вас буде багато енергії і багато дій, які пов'язані із вашою самоцінністю і заробітком своїх власних коштів. 27 листопада буде повний місяць, який висвітить теми, які пов'язані з вашим восьмим домом, домом ризиків, великих грошей, спадку, дому, які пов'язані із інвестиціями або соціальною допомогою, або ж це можуть бути зміни в доходах ваших партнерів. Дякую, що додивилися відео до кінця і до наступних зустрічей в наступних відео.